Скажіть, будь ласка, звідки приїхали?
Привезли с Краматорска, а в Краматорск привезли с Константиновки. Все у нас там нормально, нормально, ничего не побито. И живем там замечательно.
Ну, потім далі ви їдете на Закарпаття, так? Чи не знаєте?
Нам ничего никто не говорит.
Вы едете на расселение, на держрасселение в Новомосковск. Вы едете на расселение в Новомосковск. Но оттуда еще никто не возвращался с Новомосковска. Уже люди туда ездили, отправляли людей не единоразово, и ничто еще не вернулся с Новомосковска. И нет, никто не сказал, то, что там плохо.
Сумки наши отдадут хоть?
Отдадут. Пошли выгружать ваши сумки, загружать в бус, который вас будет отправлять, который вас будет везти.
А ага, так что нам?
Сейчас мы вас оформим, приготовьте ваши документы, паспорт, код, на ребенка свидетельство и код. И мы вас сейчас, идите, берите, доставайте, мы вас зарегистрируем и дальше уже будете ехать.
Там все. Да, доставайте сумки, да, пойдем. Ага. Пошли. Спасибо.
Сьогодні ми привезли родину з Краматорського району з двома дітьми. На сході Східсос працює з кінця квітня 22-го. Ми там в числі перших були в команді. За цей час потім вже додався південь, північ, це Херсонська, Запорізька, Сумська область. За весь цей час ми евакували біля 100 тисяч людей, з них, по-моєму, 12, біля 12 тисяч маломобільних.
Нехай стоїть, а то впаде. Опа! Тримає. Любить.
Скільки вам років?
83.
І звідки ви?
З Константиновки. Ой, Господи. Уїжджаємо тому, що стріляють здорово. Після інсульта, второй інсульт. Побили нам вікна, побили нам двері, все побито, балкона немає, жити ніде. От їдемо на помощь, щоб дали.
Чоловік вас, так?
Ні, то дочка.
Дочка?
Да, 62 года.
І скільки вас, ну, тут, от ви, донька, хто ще?
Більш нема нікого в нас. Ми більш нема помощі ніякої. Тому і ми їдемо це сюди. На Дніпро, може, там щось дадуть. Ми готові хоч куди. Аби щоб приютили нас. От і все.
Витягуй, витягуй ці.
Мамка, выходи!
<laughs> Там їх реєструють, все нормально. Ми ж без вас не поїдемо, і без неї теж.
Сейчас поднимем скоро выше.
Перевіряю тиск у постраждалої та основні показники життєдіяльності. Все в нормі, ми можемо перевозити, не переживаючи за її стан на зараз.
Буде реєстрація людей маломобільних, які потім відправляються на Дніпро.
И уже 8:20 вы будете в Чернигове. Билет сейчас мы вам уже покупаем. Что, требуется ваше присутствие, больше ничего, так что не переживайте.
Все, купили вам билетик за 1200.
Все, сейчас распечатаем.
Все нормально.
Быстро.
Плакати — це нормально, не хвилюйтеся.
Добрі люди в наш час ще трапляються.
Да.
Так що пока есть возможность, помогаем, чем можем.
І ви творіть добро.
А вы позвоните своим девчатам, что будете завтра в 8:20 вы уже будете в Чернигове. И у вас є такий телефон, щоб ми перекинули вам електронний білет ще на всякий случай? Нема? Ну, все. Тоді ця
Зараз основний напрямок евакуації – це Схід, це Донецька область, це Покровський район та Костянтинівський. Кожен день або Покровськ-Мирноград, або Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Такі напрямки.
Оці речі такі от, ну, що можуть там, поняв? Все решта ми грузимо туди. Поняли? Зараз дівчаток з дітками беремо, йдемо в вокзал. І все. А ти готуй машину, яка буде забирати людей.
Ну, гуманітарна місія Проліска зараз працює у нас в 13 регіонах України. Це Харківська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Полтавська, Сумська області. Тут, в Закарпатській області, ми за 2,5 роки змогли надати допомогу понад 34 шелтерам, місцям тимчасового проживання. У 2023 році ми підтримали понад 17 шелтерів на суму понад 28 мільйонів гривень. В цьому році ми продовжуємо таку роботу проводити. Це у нас теж понад 20 шелтерів, і в цьому році у нас вже і ремонтні роботи, і дах, ремонт даху заміна ось у нас, наприклад, у Великому Бичкові.
Ми з Дружківки.
Яка там обстановка зараз?
Напружена, становиться напружена.
Саме тому і вирішили сюди приїхати.
Так.
Як це рішення було прийнято?
Ну, тому що дитина лякається вибухів, тому прийняли рішення виїхати звідти.
Як це було? Коли кому позвонили, що саме таке?
На гарячу лінію нам дали номер у Дружківській воєнній адміністрації. І ми потелефонували, і нас вже скоординували до вас, я так розумію. Ось.
До обласної адміністрації, так?
Так.
Так. І далі, ну, от скільки знадобилось часу від дзвінка до того, що ви приїхали?
Ну, мабуть, тиждень ми чекали, поки нам потелефонують і скажуть, коли, куди ми їдемо.
Ви обирали місце, куди будете їхати?
Ні, нам нічого не казали. Ми вже по факту дізналися, вже в Дніпрі ми дізналися, що ми їдемо до Мукачева і куди нас будуть вести далі.
Ну.
Ну, все нормально, нам все подобається, дуже гарні умови, дякую.
У нас допомога по забезпеченню непродовольчими товарами, облаштування МТП повністю меблями, побутовою технікою, сантехнічним обладнанням, господарськими товарами. Це ремонти, це облаштування дитячих кімнат, це облаштування інфопростірів та надання інтернет-обладнання для забезпечення безперебійного інтернет-сигналу.
З міста Костянтинівка приїхали сюди, знайшли схід СОС, евакуацію, нас довезли. Вирішили виїхати, тому що останнім часом обстріли міста збільшилися. Нас забирали з Костянтинівки, ми дуже вдячні. Нас погрузили, тобто на кожному етапі пересадки нам допомагали, нас не залишали без уваги, нас кормили, дітям приділялася увага спеціалістів, волонтерів. Ми дуже вдячні.
А що далі? Що плануєте тут? Як це життя?
Тут плануємо, поки що познайомитися з місцем, знайти дитині садочок, може, щоб дитина розвивалася і жила в спокійних умовах.
Що ви робите?
Це я волонтерю і собираємо ми кошти, ну, донатять нам на кікімори, на тканину. Собираємо.
Угу.
Ось, Лю, пожалуйста, сюди кошти.
Кладуть, так, всі?
Да.
Угу.
Роблю он мотанки, теж донатим. Продаю і донатимо. Я з Луганської області, місто Кремінна, Серебрянське лісничество. Вже третій рік тут. Нічого, дякуємо, що приютили нас.
Добре, добре.
Як сталося, що ви сюди саме приїхали?
Що саме сюди приїхала, сестра приїхала, була вже місяць тут, а в мене помер чоловік 4 квітня 22 році, а я 5-го. Остання евакуація була, я виїхала і сюди. Троє суток добиралася, ну, добралася. Були 2 роки на квартирі, а тепер сюди гуртожиток з квітня місяця.
Угу. Машинку забрали звідси?
Ні, машинку це мені дала сусідка, там ми жили на 5-му поверхі, а на 3-му. Ірина Вікторовна дала машинку попользуватися. Як будеш їхати додому, принесеш. Кажу, дякую. Так що вже третій рік займаємося поділками, шиємо.
Додому хочеться?
Додому хочеться, ну, навряд ли, щоб ми попали туди.
Угу.
Додому хочеться. Там усе розбомблено, і що туди їхати? На розвалини вже года 70 років поїдеш, побачиш і серце свате, і все.
Розкажіть про умови, які тут.
Умови дуже добре, дуже добре. Саме головне, що тепло. Ми були у тому старому приміщенні, там дуже холодно, дуже холодно. А тут тепло, хорошо.
Угу.
Так що допомагають мені теж місцеві, ми ходимо на сітки, плетемо сітки, кікімори плетемо.
Ви звідки? З Сумської області.
Ви тут мешкаєте, так?
Так, вже майже 3 роки.
Ага. 3 роки майже, так? Ну, з початку повномасштабного вторгнення.
Ну, скоро, скоро буде. Спочатку повномасштабного вторгнення.
Ви розкажіть, як це було, як приїхали?
<clears throat> Ну, після того, як почали кидати вакуумні бомби на нас, земля двихтіла, вирішили хоч внуків побачити. І нас тут нікого з родичів немає, але в цю сторону поїхала донька з маленькими хлопчиками. <clears throat> Одному було 2 рочки, зараз вже 4,5. А другий на 1,5 року старший. Тут вже в школу пішов, перший клас.
Угу.
Так що, отак.
Ви чим займаєтесь?
Ну, поки що дрібними речами, вони вішаки вішаємо, трошки побут свій влаштовуємо. Ну, стараємось зайнятими бути. А там взагалі на пенсії, пенсіонер я вже давненько.
Є куди повертатися?
Є, але зруйноване житло, на жаль, <clears throat> в перві ж дні війни нас <clears throat> Окуповані ми не були, вигнали. Ну, є місто Героя Охтирка, президент присвоїв таке почесне звання за те, що хлопці не дали
Угу. На Київ піти. Так, Сумщина таку роль дуже сыграла.
так, на Київ піти, так. На жаль, багато полягло хлопців. В перші дні війни у нас більше 70 чоловік загинуло, в тому числі двоє дітей прямо в перший день в садочок.
Так, ну давайте знайомитись, як вас звуть?
Лидия, да, да, Северодонецка.
Лідія, і ви з Сєвєродонецька, так? Як вибирались, коли?
Мы сначала, в общем, уехали, там немножко побыли в подвалах, потом приехали Рава-Русская Львовской области, там 2 месяца жили.
Закрой дверь, пожалуйста.
Ну, а потом дочка здесь жила в общежитии.
Легко одет.
Она нас тоже тут освобождались места, она нас позвала. Мы приехали. Ну, сначала условия были там с той стороны такие, не ремонтированные, все. Но мы все, что могли, сделали для себя, и все. А потом вот ждали 2 с лишним года, пока сюда попадем.
Угу.
Все хорошо.
Угу.
Я сама з Голої Пристані. Прибула я 6 червня 23-му році з окупації, окупірований Гола Пристань. Коротше, як зірвали Каховську ГЕС, тоді вже МЧС на лодках під'їжджали. Було навіть до 3 метрів уровень води досягав. От. Ну, мій дім не дуже пострадав, ми якось так, ну, воно йшла вода по уровню, дом частный у мене. Ну, дерева не попропадали. Дзвонили люди, які жили по ту сторону, що теж не дуже пострадали, то казали, що навіть дерева цвіли. Але вже ягода, клубника, там смородина, все, що було насаджено за ці роки, ну, кожна людина старалась для себе, то, звісно, воно вже все попропадало. Ну, то не біда. У мене син був у рейсі, він капітан. І, мамо, ти життя, головне життя, те, що ти дім у тебе, що ми нажили, то є, воно наживеться, а життя треба спасати. Але жалко було. Я з Середньої Азії переїхала, то все з чемоданчиками, все наживали з нуля. А вже такий возраст, мені 73 роки, то вже Але держуся.
Ну, розкажіть мені, будь ласка, які тут умови?
Добрі, зараз дуже добрі.
Добрі?
В квітні 22-го сюди переїхали ми. Нас волонтеры привезли сначала в церковь. В церкви девочки нам сказали, ну, которые тут жили, и сказали, что можно сюда обратиться. И мы пришли, к коменданту подошли. Она сказала, что пока места нема, мы номер телефона оставили, и она дня через два, наверное, она нам позвонила, что все, освободилось место.
Ждали?
Ну, тогда выезжали за границы, и, короче, і все добре. <laughs> І пішло все. Дали нам кімнату. Головне, що тихо тут було.
Всіх жахіть не чутно.
Да.
Скучаєте за домом?
Ну, конечно.
Не те слово.
Вы не трогайте эту тему.
Самый больной, да?
Да, а то мы <laughs> можем.
Пані.
Тяжело здесь нам. Не, ну хорошо, условия все хорошие, но все равно хочется домой.
Дуже скучаю. Звичайно, всі люди, всі люди. Нас, як кажуть, об'єднала одна біда. Одна біда нас об'єднала. Дуже за домом скучаю, але не зациклююсь на цьому. Як всі, так і я.
Як вас звуть, пані?
Мене Анна.
Анна.
Анна. Сама родом я з Тячева. Гуцулка, сама настояща гуцулка.
Вот это да.